Донором став пацієнт, якому констатували смерть мозку. Чоловіку було п'ятдесят шість років. Його родина дала згоду на забір органів, серця і нирок. Операція з пересадки серця тривала близько чотирьох годин.
Це операція для двох людей оперовано було, ви розумієте. Тобто донор, який людина, органи якого були використані, це робилося в одній операційній, а в другій операційній робилася, власне, підготовка до самої пересадки серця, що й було зроблено. Це було дуже зручно, це було в нормальних умовах. От, і все це пройшло дуже, дуже правильно технологічно.
Нове серце отримав сорокачотирирічний чоловік з Львівщини, який має супутнє захворювання легеневу гіпертензію. Пересадку серця у Львівській обласній лікарні провели вперше, проте команда хірургів, яка робила трансплантацію, вже має досвід. Проводили операцію за складною методикою, яка зменшує ризик відторгнення органу.
Коли всі ізольовані судини, які йдуть в серце, це легеневі вени, це верхня і нижня порожниста вени, і судини, які виходять з серця, легенева артерія, аорта, вшиваються окремо, ізольовано. Це дає можливість взагалі зменшити кількість тканин реципієнта. Вважається метод, який є найменш потенційним для відторгнення органу. Відповідно, цей метод був використаний. Ми приймали участь в таких операціях в семи за кордоном, у Львові вперше.
Стан чоловіка, який переніс пересадку серця, важкий, але лікарі відзначають позитивну динаміку.
Стан пацієнта залишається, на жаль, доволі важкий і невизначений, але ми маємо позитивну динаміку, маємо обережний оптимізм стосовно його подальшого стану.
Якщо все проходить гаразд, пацієнт вживає ліки, веде відповідний спосіб життя, то серце в ідеальності працює добре від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Це немалий термін життя.
А от нирку пересадили сорокарічному пацієнту з Волинської області.
Пацієнт якраз, напевно, один з найважчих з тих, що готувалися до пересадки. Молодий пацієнт, хоча він має кучу супутніх захворювань. На сьогоднішній день він таки стабілізований, в досить непоганому стані.
У Львівській обласній лікарні вже формують лист очікування тих, хто потребує пересадки серця. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.